Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Кролівництво в Україні, якою сьогодні є сучасна ферма. Зелені насадження Дніпропетровщини. Хто пильнує та вирощує наші ліси? Дикі птахи у неволі. Чи варто підбирати пернатих? Кролики – це не тільки. Продовження цієї фрази знає кожен з нас. Про значущість пухнастих тварин у відомій гумористичній мініатюрі естрадні артисти розповіли ще у вісімдесяті. За радянських часів кролівництво було заняттям розповсюдженим та прибутковим. У наші дні розведення цих тварин вважається справою ледь не диковинною. В Україні налічується не більше десяти підприємств з вирощування вухастих. Про те, якою сьогодні є сучасна кроляча ферма та у чому секрет розведення, далі у сюжеті.
Берем кролика за ушки, за холку, так он хорошо фиксируется. Смотрим, чтобы животик был не вздут, что не было никаких признаков заболеваний.
Зранку обов'язковий медогляд підопічних. Із цього щодня починається праця на сучасній кролефермі, розповідає наш гід Наталя Сорокіна. Досвідчений фахівець уважно придивляється до кожного пухнастика, бо точно знає, що їм потрібне і що вони не тільки цінне хутро.
У нас на ферме есть две породы. Это калифорнийская, которая имеет белый окрас, черные ушки, черный носик, черные лапки. И новозеландская, новозеландский белый. Вот, при скрещивании этих двух пород получается гибрид здоровый, устойчивый к заболеваниям молодняк, который процентов на тридцать опережает, ну, допустим, массу тела родителей.
На фермі переважно утримуються самиці із малюками, і їхні клітки зроблені за особливою технологією. Вони наче разом, проте мешкають окремо. Усе для того, додає пані Наталя, щоб новоспечена мати не зашкодила крихіткам. Ось цьому кроленяті розміром з долоню лише тиждень, однак уже через місяць він важитиме майже кілограм. Саме тоді час пересаджувати його у іншу клітку.
У крільчих материнський інстинкт відсутній. Для малюків з перших днів життя матір замінює кролівник.
<laughs> Кроликовода всегда можно узнать по рукам, потому что руки будут все время вот здесь поцарапаны, потому что постоянно, постоянно их нужно брать в руки. Не так просто через сетку посмотрел или нет. Его нужно брать и смотреть. <laughs> Бывает, кусаются, да. Бывает, самка агрессивная кусается, может ей, ну, хорошо за руку цапнуть. А бывает, ну, ручные, что можно вот так легко, свободно погладить.
Для тварин тут усі умови – безперервна подача води, комбікормів та необхідних вітамінів.
Это наш любимый кролик Вася, это самец. Ну, мы его сами назвали Васек. Он у нас ручной, любит, чтобы его погладили. Если пройдешь мимо, он сильно обижается. Нужно обязательно открыть клетку, с ним пообщаться.
Та головне – стерильна чистота, розкриває нам формулу успішного кролівництва Наталя Сорокіна.
Вход на ферму посторонним категорически запрещен. Везде при входах разложены дезковрики, которые заправляются дезсредствами. Руки обрабатываем тоже дезсредствами для того, чтобы не занести заболевание на ферму. Мы придерживаемся на нашей ферме принципа «пусто занято». Вот, если освобождается ряд, мы его полностью дезинфицируем, моем, даем отстояться, дезинфицируем линии поения. Вот, самки у нас рождают крольчат уже в чистые, в чистых гнездах.
При интенсивной системе выращивания предусматривается целенаправленное, централизованное удаление навоза. Свежий воздух закачивается в помещение сверху, а удаляется через нижние вытяжные каналы, и влияние отравляющих веществ, аммиака, сероводорода, окиси углерода не происходит, не раздражаются дыхательные пути. У кролика не снижается темп роста.
Кустарне кролівництво відходить у минуле. Сучасні ферми завдяки новим технологіям вирощування та догляду здатні у найкоротші терміни отримувати високодієтичний продукт.
Одна кролематка дает десять-четырнадцать крольчат. Для этого используются французские гибриды, бройлерные используются. Когда одна кролематка и откармливает десять крольчат до живой массы три и два килограмма, через семьдесят два — семьдесят шесть дней мы их забиваем и, подсчитывая, что одна кролематка дает тридцать — тридцать два килограмма высокодиетического калорийного мяса, в течение двух с половиной месяцев ни один вид животных не может так конвертировать свою репродуктивную систему.
Кроличье мясо также является достаточно безопасным. Кролики не являются животными, которые страдают так называемыми антропозоонозами, то есть болезнями, которые могут передаваться человеку. Мясо кролика практически на девяносто процентов усваивается нашим организмом. До восьмидесяти пяти процентов белка может содержаться в мясе кролика, но если мы сравним со свининой, там не более пятидесяти шести процентов.
Кролятина містить аскорбінову кислоту, вітаміни Б шість, Б дванадцять, лецитин, залізо, фосфор, кобальт, марганець, фтор і калій. М'ясо має мінімальну кількість жиру та холестерину. Є антиоксидантом, який виводить радіонукліди з організму людини. Особливо рекомендоване до вживання під час лікування алергії, захворювань шлунково-кишкового тракту, гіпертонії, атеросклерозу.
Важливо, щоб тварини утримувалися у психологічно здорових умовах, додають фахівці. Кролі дуже підлягають стресам, тому, опинившись біля їхніх кліток, слід бути обережними. На великих фермах вживають спецзасобів.
Им все равно, какая музыка, классическая, не классическая, лишь бы играла громко. Потому что вот уже маленький крольчонок рождается, он уже слышит и сразу же привыкает к музыке. Открыл клетку, закрыл, где-то ведро там стукнуло, еще что-то, или там навозоудаление идет, и кролики не пугаются.
Розводити кролів справа витратна, але і прибуткова. Лікувальній кролятині на обід замість звичних свинини чи яловичини більшість віддасть перевагу. Та чи відродиться кролівництво у нашій країні, фахівці не беруться сказати. Щоб усе це переросло у масштабне виробництво, необхідні чималі кошти, і тут без допомоги держави не обійтися.
Конкурентом кроличьему производству на сегодняшний день не выступает никто. А учитывая, что одна кролематка может в течение года благополучно четыре-пять окролов иметь с отдыхом, здесь предусматривается и э, предвидится огромная экономия. Еженедельно сам город Днепропетровск в состоянии употребить до двадцати тонн кроличьего мяса на э, прилавках супермаркетов. К сожалению, еще недостаточно количество этого мяса, потому как э, кроличьих ферм еще недостаточно.
У регіоні втрату зелених насаджень вимірюють гектарами. Близько двохсот гектарів стільки пошкоджено у минулі роки на територіях обласного управління лісового господарства. Половина лісів Дніпропетровщини під контролем лісничих. Інша – комунальна власність сільських рад, які не мають ані лісників, ані коштів на те, аби стежити за деревами. Проте, щоб виростити сосну, потрібно років двадцять. Це титанічна праця, результати якої видно не одразу.
Це у нас йолка, сосна звичайна. Посаджена вона в тому році весною. На теперішній день ми її висаджуємо на наші площадя.
Петро Кошовий – лісник з багаторічним стажем, майже двадцять років займається охороною та відновленням бору. Демонструє нам плантації майбутніх лісів. Зараз вони маленькі, як трава, але вже дерева. Цим соснам один рік. Час висаджувати у ґрунт, і за п'ятиліття під ними можна буде збирати маслюки. Та це у тому випадку, якщо деревця приживуться, додає пан Петро.
Багато гине е, сосни, коли вона маленька. Багато хто люди підпалюють там пастівники, вигорає і переходить на, на ці поля, де була засаджена ялинка. І потім вона просто згорає. Велик, велику шкоду завдає сонце, яке пече іменно весною.
Щоб виросло міцне дерево, на плантаціях обирають найкращі саджанці.
Беремо і омакуємо оцей раствор. І потім засипаємо піском, щоб не вивітрювалося, не вивітрився корінь. І складається.
А потім їдуть на ділянки садовити. Ось так ці жінки працюють цілий день, аби відновити хвойні насадження. За добу отримують трохи більше шістдесяти гривень.
Пере- перебрали их, уже подготовили к посадке. Берешь первый саженец, корешочек, и готовимся. Опускаете и начинаем посадку.
А куда, куда опускаете?
Это сошник называется.
Так, и дальше.
И идет трактор, делает борозду, щель.
А вот, вот покажите.
А вот сейчас мы опустимся, начнем, и будет. Сейчас он начинает движение, и начинаем посадку. Взяли, вот и все, и пошел первый корешок. Можете следом идти. И вот сосенка одна за одной.
Світлана Федоренко двадцять сім років працює у лісництві. Жінка говорить, виростити ліс – складна справа. Однак без цих хвойних велетнів себе не уявляє. Навіть перебуваючи у відпустці, все одно допомагає висаджувати сосонки. Пані Світлана вже й не пригадає, скільки дерев посадила за своє життя. Підрахунки ведуться не на тисячі саджанців, а на гектари.
Сосна, она очень привередливая в посадке. Для того, чтобы она прижилась, нельзя, чтобы загнулся хоть немножко корешок завернулся, чтобы вот эти боковые не оборванные были. Трудоемкая работа, очень тяжело. Ну, мы стараемся, чтобы садить, чтобы лес у нас был. Ну, приходишь с детьми, с внуками приходишь, говорит, вот этот лес бабушка начинала садить. И им это интересно, конечно.
Після висадки молоді саджанці поливають та полють мінімум п'ять років. У такий спосіб відновлюють лише десять відсотків бору, який згорів або вирубали. Інша частина зелених зон виростає природним шляхом. Та фахівці додають, аби відновити ліси, цього недостатньо, бо вартового до кожного дерева не приставиш.
Проблема одна в людях. Представьте себе, сколько времени, сколько сил уходит и затрат, чтобы вырастить этот лес. А уничтожить его очень быстро. И потом, когда люди вот так вот приходят, он отдохнул, а после себя оставил беспорядок, бардак. И почему-то считает, что лесник должен ходить за ним убирать. Мы же не дворники, мы, охран... мы должны охранять лес, чтобы ты не запалил, чтобы ты не вырубил. У нас задача увеличить вот процент лесистости с пяти и шести минимум вот, до восьми процентов для нашей области.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Перша у світі біогазова суспільна установка на собачих фекаліях запрацювала в одному з парків Кембриджа. «Іскра Парк» – так зветься винахід тридцятирічного американського художника Меттью Мадзотті. Система складається з декількох цистерн, одна з яких – ємність для метанового бродіння, інша – щось на кшталт запобіжника, що регулює рівень води. Біля метантенка встановлено газовий ретроліхтар. Біогаз, який виробляється із собачих фекалій, переходить через трубку до цього світильника. Господарі чотирилапих збирають продукти життєдіяльності вихованців у спеціальні біопакети. Потім їх кидають у метантенк і прокручують колесо діжки, що дає рух мішалці. Усередині відбувається анаеробне бродіння, під час якого і отримується біогаз. Чим більше свідомих собаководів навідуються до метантенка, тим довше горітиме парковий світильник. За задумом художника, скромне полум'я у ліхтарі завжди нагадуватиме перехожим про необхідність збереження природи, скорочення парникових газів і творчий підхід до вироблення енергії. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Навіщо платити більше, говорить один дніпропетровський винахідник. Чому для отримання гарячої води ми використовуємо недешевий природний газ чи електрику, коли сонце може зробити це абсолютно безкоштовно? Великий котел у небі посилає нам тисячу ватів енергії на один квадратний метр. І чому б нею не скористатися?
Система легенькая. Это пятидесятилитровая система, шесть килограмм. Вот, она совмещенная. В ней все. И восприятие энергии, и э, хранение. Понаружи все используется. Строительный пластик и э, дюралюминий применяющийся также в строительстве. Система, значит, внутри имеет поверхности, допускающие соприкасание с пищевыми продуктами.
Інженер-радіофізик Валерій Димчаківський демонструє власну екологічну систему підігріву води. Чоловік говорить, вона значно відрізняється від тих, що пропонували досі. Сонячний бак – це не просто діжка, яку ми звикли бачити на літніх душах.
Вот бочка соседская, нормальный душ. И вот э, немножко другая модификация солнечного бака. Солнечный бак э, в день даже с переменной облачностью дает температуру выше сорока градусов. За счет того, что э, тепличный э, парниковый эффект, на котором работают все системы, он усилен э, в этом агрегате. Бочка, конечно же, прогревается. В жаркий день она дает температуру порядка тридцати градусов. Но это чисто душ.
Над удосконаленням системи чоловік працював майже десять років і зараз йому дійсно є чим похвалитися. За рахунок прозорих елементів конструкції та спеціальної теплоізоляції підігрів значно посилений, а високі температури утримуються майже добу. Тому отриману гарячу воду без витрачання електрики можна використовувати не тільки у домашніх умовах, а й у промислових. На габарити бака це аж ніяк не впливає.
Душевая ручка, кран. Открываем. Вода пошла. Душевая ручка, кран.
Ну, еще, еще, наверное, не нагрелась.
Ну, открываем.
Ой, есть.
Это выше тридцати градусов. Даже, даже явно теплое. Это при том, что солнце появилось у нас э, где-то в пол одиннадцатого начало появляться, а был дождь.
Подібних геліосистем, скажуть спеціалісти, безліч. Утім, їхня дорожнеча і відштовхує масового покупця та споживача, упевнений винахідник. І хоча система «Сонячний бак» працює у період з квітня по вересень, її переваги у співвідношенні ціна-якість безперечні. Пташку шкода. Відомий вислів з фільму «Кавказька полонянка» назавжди увійшов у нашу буденність. Особливо, коли йдеться про життя братів менших. Дехто з нас, керуючись емоціями, підбирає пораненого птаха та частіше за все не знає, що потім із ним робити. Тож, чи варто ставати на допомогу пернатим та які наслідки таких добрих намірів – далі у нашому сюжеті.
Скорее всего, он просто там где-то может, мошку поймал, да, на этом, на дереве. Ну, упал, хотя, может, ну, ветром сдуло.
Знайомтеся, це Євген, один з тих мешканців, які не пройдуть байдуже повз живу істоту, тим більше, якщо вона потребує допомоги. Зовсім недавно хлопець підібрав мале пташеня, яке борсалося у кущах.
Я прохожу, но он лежит, маленькая эта мордочка, такие большие глаза на меня смотрит. Ну, не мог я просто рядом, ну, пройти рядом возле него, не смог.
Щоб стриженя не загинуло та не потрапило у пащу до хижака, хлопець прихистив його у себе вдома.
Я его назвал Арчибальд, коротко Арчи.
По-моему, ему это не подходит. Очень слабенький. Пытаюсь его откармливать потихонечку. Просто отпаиваю водой и прикармливаю, ну, мухами домашними. Вот. Ну, ловлю, бью газетой. Я его откормлю, поставлю на крыло, ну, а потом отпущу на, на волю, пускай он живет дальше. Тем более, что они живут около двадцати лет, я читал. Вот, может, вернется.
Наша наступна героїня прихистила ворону. Дівчина говорить, поранений птах так намагався злетіти, що не врятувати його у цій ситуації було б просто злочином.
Я шла на работу и увидела его лежащего в луже крови. И трепыхался, махал крыльями, пытался встать. Но у него ничего не получалось. И я просто не смогла, ну, не смогла пройти мимо него. Решила помочь птичке.
Подібних випадків, говорять ветлікарі, безліч, особливо під час міграції птахів та у період розмноження. Тоді ветеринарні центри перетворюються на пташині зоопарки. Фахівці зазначають, у дев'яноста відсотках випадків через отримані травми пернаті пацієнти не можуть повернутися у звичайне для них середовище. Тому, підбираючи поранених птахів, слід керуватися не лише жалістю, а й замислюватися, що буде із твариною далі.
Квартира вообще очень такое неудачное место для содержания той же вороны, грача, галки, потому что птица такая, жить в тесной клеточке ей сложно, а жить на территории квартиры сложно людям, потому что птичка пачкает, кал очень такой въедливый, который тяжело убирать. Птица шкодная, которая может разбрасывать предметы, там, научить ее вести себя прилично будет очень тяжело. Вот, поэтому, если вы подбираете птицу, нужно четко себе представлять, что вам придется заботиться о ней после того, как врач окажет ей помощь.
І пані Ольга зовсім не відмовляє мешканців рятувати тварин. Вона неодноразово виховувала у себе вдома поранених птахів. Досвідчений фахівець відзначає, створити ідеальні умови для життя пернатих у неволі не спеціалісту практично неможливо. До речі, зараз Ольга Назарова вирощує вдома сича – чергового плеканця, від якого відмовилися ті, хто його підібрав.
Для дома такая птица, безусловно, не подходит. Птица очень активна по ночам, она шумит, то есть рядом с ней в комнате находиться невозможно. Это должно быть достаточно далеко, иначе никто спать не будет. Клетка нужна достаточно большая. Выпустить его просто по дому невозможно, потому что кал очень маркий, кал разъедает все. Это ночная птица, и если люди планируют, допустим, содержать и днем как-то с ним общаться, это стресс для птицы. Такая птица долго не проживет в неволе.
Часто густо добрі наміри врятувати пернатих друзів закінчуються дуже плачевно і для людей.
Нам в клинику принесли птичку, зимородка, вот, у которого было поломано крылышко. Вот. Мы крылышко гипсовали, и зимородок э, клюнул меня. Остались очень маленькие ранки. Через неделю я обратилась к врачу, потому что рукой практически двигать было невозможно.
Вот. Оказалось, что у меня инфекционное воспаление сумки сухожилия.
Після того випадку пані Вікторія ще довго проходила спецлікування. Тому з власного досвіду ветлікар радить бути обережними у бажанні допомогти братам меншим.
И очень прошу, э, чтобы не подбирали на улице э, голубей, воробьев, ворон. Вот. Э, Очень опасно, э, как если это животное вас клюнет либо поцарапает, потому что оно может занести очень много инфекций. Птички наши не все питаются зерном. Вот. Они питаются м, тем, что получится, мусорки. Вот. Поэтому это все идет на людей.
У живій природі існує штучний відбір, додають орнітологи. Тому спроби людини змінити звичайний хід життя шляхом порятунку поранених тварин частіше за все для останніх закінчуються загибеллю. Крім цього, застерігають фахівці, підбирати поранених диких птахів не слід ще і тому.
Если вы готовы брать и готовы оказать врачебную помощь, а после этого животное адаптировать к дикой среде и вернуть его обратно, да, это хорошо. Если вы это не готовы, не берите этого животного, потому что, в принципе, вы заставите его только мучиться лишнее время. И плюс еще, как показывает опыт, зачастую даже подраненные животные в есте- в городской среде все равно умудряются выживать. Они просто прячутся достаточно длительное время, покуда, ра- покуда рана не заживет, и после этого самостоятельно уже восстанавливаются.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.